До вашої уваги наша топова модель цього року п'ятсот шістнадцята Rain. Цей малюнок був розроблений нашими дизайнерами і втілений в життя спеціалістами нашого виробництва. Зовні покриття П В Х чорна шагрень з акриловими вставками, які надають неповторного шарму та ексклюзивності саме цьому дизайну. Всередині ми використовуємо плівку П В Х білий супермат, яка виглядає дуже сучасно і користується попитом серед наших покупців. Ці двері виконані в сегменті Megapolis, основна особливість яких – це три контури ущільнення. Товщина полотна сто міліметрів, товщина короба сто десять міліметрів. Утеплення – мінеральна вата як в полотні, так і в коробі. Захист від злому забезпечують два надійні замки від відомого італійського виробника Securemme. До речі, гарантія на них п'ять років. Поріг в цій моделі ми використовуємо з нержавіючої сталі, який захищає від механічних пошкоджень, а також корозії.